Всім привіт! Як бачимо, настала черга тепер зробити огляд акумуляторного шуруповерта Ronix, який придбав мій знайомий і дав мені на огляд, бо йому дуже рекомендували, що якби це е, копії Bosch. Як бачимо, по рубанку ми вже робили на нього огляд, що дуже достойно зроблений. І тепер я хочу подивитися і провірити, думаю, що цей шуруповерт теж непогано зроблений. Модель його вісімдесят шість двадцять, вказано, що є дві батареї. Як бачимо, тут також англійська, там іспанська, німецька, французька. Є вказані характеристики, двадцятивольтова батарея, так, двохшвидкісний від нуля до чотирьохсот і друга швидкість від нуля до тисячі п'ятисот обертів, тридцять п'ять ньютонометрів, батарея один і п'ять ампер годину, зарядне один і вісім ампера, так, зарядка п'ятдесят п'ять хвилин, також вказано двадцять п'ять міліметрів дерево, десять міліметрів сталь і також тринадцять міліметрів цегла. Це є ударний шуруповерт. Ударний шуруповерт. Чомусь тут на коробці не вказали, що він є ударний, тільки в тих характеристиках дрібним шрифтом. А як, скажімо, правило, наші всі є, що на ринку всі шуруповерти, вони завжди підсвічують, що якби вказують, що є ударний, малюють перфоратор або якусь там кувалду. Якби це робиться фішкою шуруповерта, що є удар, і тому він якби більш робиться популярнішим. Ronix шуруповерт йде в ось такому кейсі. Ronix непогано звучить. Вдало продумана, скажімо так, назва інструменту. Інструкція. Е, так, дві батареї. Що ми ж тут бачимо? Зарядне е, слайдерного типу. Теж непогане. Подобаються мені такі зарядні. Шуруповерт. Так. Зразу, що мені кидається в очі, ось така лямка. Е, мало хто зараз робить з такими лямками. Зараз всі почали економити. Е, останнім часом бачив тільки в Д В Т шуруповертах ось такі лямки. Ну, дійсно, схожий він на Bosch і кольором, і ось такою будовою. Іде металевий патрон в нього. Так. Заходять батареї файно. Так, все працює. Дивимося далі по кейсу. Є тут, щоб сверла якісь ставити, якісь насадки. Ну, так, йде він без насадок, без нічого.
Так, зразу бачу, мені в очі попалась ось така фішка Ronix. Це ось така липучка, яка тримає сітєвий шнур вкупі. Ось також є реклама їхнього сайту. Хто ще не знає. Дуже компактний бачу шуруповерт. Є підсвітка робочої зони. Так, реверс є, все є. Так, дивіться, є е, три режими. Режим закручування е, саморізів, режим сверління і е, сверління з ударом. Також є, бачимо, сила. Все дуже добре переключається. Як бачимо, металевий патрон. Дуже так само зараз мало хто робить з таким металевим патроном. Всі, як скажімо, економлять, всі як зговорилися. Двохшвидкісний. Як бачимо, перша, друга дуже файно переключається. Фіксовано, бачу, дуже заходить. Питань немає дуже. І дивіться, як перемикач швидкості захований в корпусі, бачите? Як би ви не хотіли, ви його не, нечайно не зацепите, навіть якщо рукою тут тримаєте. Тобто схований. Файно зроблений, бачите? Він сховався в корпусі. Дуже добре зроблений. Зарядне, батарея. Ставимо на зарядку. Зарядиться, індикатор покаже зеленим. Ну, як бачимо, є індикатор заряду батареї. Також показує, що все заряджено. Це дуже добре. Зараз я провірю, чи є тут дійсно двадцять вольт на тих батареях. Так, батареї дуже легко ставляться. Нічого ніде не заклинює. І та взагалі нема ніяких люфтів. Дуже-дуже міцно стоїть. Ну, скажімо так, так як я зрозумів, що в них є сім'я акумуляторна і ті батареї підходять до всього інструменту, там, наприклад, чи болгарки, чи дискові пили, чи гайковерти. У них бачу стандартні батареї в Ronix йдуть. Провіримо, чи є тут двадцять вольт, як вказав виробник. Так, двадцять і два. Тут міряємо.
двадцять шість, це більш заряджена батарея. Та, є дійсно двадцять вольт. Е, також е, вказали, що є тисяча п'ятсот міліампер. Це вже ми розберемо зараз і подивимося, що там за елементи стоять і чи є дійсно тисяча п'ятсот міліампер. А тепер хочу попробувати провірити його заявлені там моменти такі потужності, наприклад, сверління дерева. Вказано, що він сверлить двадцять п'яткою, я просверлю тридцяткою сверлом. Також цеглу вказано, що він буде сверлити тринадцяткою, я взяв чотирнадцятку, просверлим чотирнадцятку, і метал він сверлить десятку, вказано, і я взяв шістнадцятку <laughs> сверло. Попробуємо, чи він потягне і як потягне. Зараз будемо це все робити. Як показував, є три режими: закручення, сверління та сверління з ударом. Ставимо на е, сверління. Що, тепер можна пробувати. Пір'єве сверло тридцятка. Просверлив, справився з тією задачею. Навіть більше заявленості своєї продуктивності, скажімо так. А тепер спробуємо цеглу. Беру чотирнадцятку від перфоратора. Тут хвостовик отак входить. І зараз будемо пробувати. Включаємо режим сверління з ударом і пробуємо цеглу. Як бачимо, з цією задачею він так само справився. Наскрізь просверлив таку цеглу твердющу чотирнадцяткою сверлом. Тепер буду пробувати сверло шістнадцять з таким тоншим кінцевиком і метал шість міліметрів. Попробуємо, як він себе покаже. Ну, там вказано, що може сверлити десятку товщиною сверлом. Зараз подивимося. Що, пробуємо.
Так, досверлив до кінця. Тут трошки почало мені закусувати. Е, зупинявся, щоб загострити сверло. Сверлив, бачите, пішла така дрібна стружка, потім загострив, вже пішла така крупніша стружка. Якби вже стало набагато легше сверлити, але шуруповерт справився зі своєю задачею, навіть набагато більше. Мав сверлити десятку, просверлив шістнадцятку, це взагалі дуже-дуже добре. Як бачимо, шуруповерт справився зі своїм завданням навіть по десятибальній шкалі на дванадцять балів, скажімо так. Тут більше просверлив, чим вказано, тут набагато більше просверлив, чим вказано, на цілих шість міліметрів, тут на цілих п'ять міліметрів просверлив більше, чим за вказано, ну, виробником. Так що я сміло можу рекомендувати цей шуруповерт Ronix як для професійних, так і для побутових задач. Розібрав повністю, а тепер будемо по порядку. Подивимося, що є що. Дивіться, є п'ять елементів, тисяча п'ятсот міліампер є. Є також фірма ві джі, ну, скажімо, не підвал, відома фірма, яка виготовляє ті елементи. Батарея в бандажі, акуратно зроблена. Дивіться, та? Все чітко, залито, плата ідеальна. Ну, хто думає, що я там щось буду говорю не те, ось я вам покажу, як виглядає плата не ідеально, щось наляпано. От зараз сфокусується. Ось дивіться, поближче сфокусувалося, бачите, щось десь на тій батареї не так. Ну, видно, що зроблено неякісно. А оця батарея від Ronix, бачите, все, все як все по своїх місцях, все чітко. І індикатор заряду батареї. Так, далі дивимося. Двигун є двадцять вольт, на ньому вказано, логотип. Редуктор повністю металічні всі шестерні, ну тут я і не сумнівався. Дивимося також, вал редуктора йде на двох підшипниках. Ось один підшипник в металевій такій обоймі. Тут в корпусі другий підшипник. Це дуже добре, що на двох підшипниках. Ось така система, яка відповідає за удар, як в електричних дрилях. І ось так удар і виходить. По тих шестернях скаче і виходить удар. Шуруповерт в цілому мені сподобався, немає навіть до чого прицепитися. Батарея хороша, якісна. Також йдуть два підшипника, редуктор металевий, кнопка і двигун всі йдуть, відповідають амперажу і відповідають заявленості, заявленої потужності і вольтажу. Також я рекомендую цей шуруповерт Ronix всім. Всім, кому сподобався цей інструмент, підтримайте відео лайками, пишіть коментарі і Купляйте вже провірений інструмент, який рекомендують люди.